Вчимо тварин разом. Це вівця. А як каже вівця? Вівця каже бє, бє. Давайте повторимо разом. Як каже вівця? Вівця каже. А це вовк. А як каже вовк? Вовк виє. У, у. Давайте повторимо разом. Як каже вовк? Вовк виє. Це курка. А як каже курка? Курка каже ко-ко-ко-ко-ко. Давайте повторимо разом. Як каже курка? Курка каже. Подивіться, це кролик. А як каже кролик? Кролик фиркає. Фир-фир-фир-фир-фир. Давайте повторимо разом. Як каже кролик? Кролик каже. Це гусак. А як каже гусак? Гусак каже га-га-га. Давайте повторимо разом. Як каже гусак? Гусак каже. А це козел. А як каже козел? Козел каже мє. Давайте повторимо разом. Як каже козел? Козел каже. Це лисиця. А як каже лисиця? Лисиця каже тяв-тяв, тяв-тяв. Давайте повторимо разом. Як каже лисиця? Лисиця каже. Це бик. А як каже бик? Бик каже му, му. Давайте повторимо разом. Як каже бик? Бик каже. Дякую за перегляд. До зустрічі!